Однокімнатна квартира сорок квадратних метрів. Софіївська Борщагівка, провулок Шкільний, будинок три. Кухня-студія. Квартира винесена в окрему частину кімнати. Кухня, кухонний блок, барстійка, вентиляційний канал, витяжка. Квартира обладнана холодильник на кухні, духова шафа, варочна поверхня електрична, водопровід і каналізація центральні. Обладнана ця частина кімнати угловий диван, два спальних місця або для дорослих, або для гостей. Спальна зона виділена в окрему нішу, спальну нішу. Тут є двоспальне ліжко. Тобто в квартирі поміститься четверо дорослих людей або двоє дорослих, двоє дітей. В кімнаті є великий телевізор, встановлений кондиціонер. З кімнати два вікна, внутрішній двір виходить і на зелену зону прибудинкової території. Квартира здається довгостроково для родини, для пари, родини з дітьми. Далі пройдемо в коридорі шафа-купе велика. В самій квартирі стелі дуже високі, порядка трьох метрів висотою. Далі проходимо санвузол. Гарна якісна душова кабіна, якісна сантехніка, унітаз, умивальник, велике дзеркало. Тут встановлений електричний бойлер на підігрів води на сорок п'ять літрів. Пральна машина, автомат і рушникосушилка електрична. Простора доволі ванна кімната по площі квадратів п'ять.
Довгострокова оренда, номер телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот двадцять сім сорок шість шістдесят чотири. Телефонуйте.